Усім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. По проханню підписників покажемо, як зимує у нас пасіка в цьому році, двадцять двадцять п'ятий рік. В принципі, багато вже минулі роки знімали одне й те саме. І для того, щоб трошки розбавити відео, заодно покажемо, там ми деякі експерименти проводимо на прицепі, по-іншому зимуємо з задвижками. Тобто ми це покажемо, розкажемо. Також покажемо фарбу, якою фарбувати вулики, яка перевірена. Ну, ми не завжди нею фарбуємо, ну, ми у відео цьому розкажемо, покажемо. Довговічна. І так, також, щоб було більш цікавіше, розкажемо, в яких випадках потрібно підгодовувати бджіл, ложити мед, канді, ну, на нашу думку, що можна положити, як підгодувати. Ну і зараз покажемо, пройдемося, як зимують, в принципі, сім'ї. Так візуально, якщо подивитися, є, де стоять магазини. Де стоять магазини, це ці сім'ї ми вже в якійсь мірі підгодовували. Ну, в якій мірі? Просто вклали рамку наверх для підстраховки. Тобто бджоли піднялися вверх. Ну, як правило, ці сім'ї, які ми підгодовували, це сім'ї ще з осені. Ще з осені в них був розплід, коли ми складали гнізда, тобто ми доставали розплід, ставили медові повномедні, але ну, явно, що там якісь певні в них, можливо, проблеми є з чимось. Тобто це не критично, але просто їх хочеться зберегти. Ось так видно просто наверх. У нас таких рамок багато. У цьому році ми... Тут я відкривати не буду, немає сенсу. Е, в цьому році ми зимуємо, ну так, п'ятдесят на п'ятдесят. Не, не то, що п'ятдесят на п'ятдесят, а половину пасіки ми догодовували, тобто залишається мед і ще догодовували сахаром. І половину сімей е, пішли на меду, тобто ми їх складали. Ну, в плані, кому може цікаво, більше ми так робити не будемо, бо, по-перше, ми загодовували, тобто не скорочували гніздо. Зараз так заодно покажу, будемо піднімати. Ну, так видно, сидять, з краю ще мед є. Тобто так, якщо вони піднялись, нічого страшного немає. Ну і так дорозкажу, чого не будемо більше загодовувати, тому що час потрібно загодовувати нам набагато простіше. Тобто це буквально там три підходи до сім'ї і все завершено. Не треба не складати гнізда, не підбирати погоду, не ждати, коли там повиходять розплоди. І саме головне, на мою думку, що мені не подобається в цьому всьому складанні, тобто мед є, є що складати, бо вулик дванадцятирамочний, ну у нас одинадцять стоє. Саме основна проблема — це якби технологія. Коли ми їх відбираємо, піджимаємо на розплід, там на вісім рамок, скільки там розплід займає, тобто скорочуємо і загодовуємо в кінці серпня, ну там до десятого вересня, наприклад, максимум там до п'ятнадцятого. Ми скорочуємо яйцекладку і в такому випадку проблемні сім'ї перестають сіяти. В основному нормальні перестають і так сіяти, ну проблемні перестають. І не треба збирати гнізд. Ну, тут видно так сидять. Ну, у нас зараз потепління трошки. Зараз десь може видно один, два, три, чотири, п'ять, шість. І тут під заставною сім. Потепління, ну зараз у нас може плюс чотири. А взагалі передають, передають в нас плюс вісім, плюс дев'ять. Понеділок, вівторок. Було в нас п'ять днів буквально, це Шепетівський район, Хмельницька область. Було тепло, дуже було гарно, небо чисте, не, не вітру, не було нічого. На градуснику було плюс дванадцять, не літали ніхто, тільки два крайні вулика на прицепі, де сонце їх, тобто сині вулики і сонце їх добре пропекло. Тобто я так полюбувався, чисто як не політали. Обльотів у нас не було. Не видно, тут як зимою, тут я не бачу, чи є. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут там, можливо, є. В принципі, так проходить це, по-моєму, карнік. Ну, тут видно, от в такому випадку в сім'ї, ще з краю там трошки є, от такі сім'ї ми на всякий випадок позначаємо їх. От зараз я візьму кирпичинку, позначу. Проходимося, от зараз цей період бажано проходимося. Які такі сім'ї є, позначаємо, підложуємо їм рамку з медом і забуваємо. Можна положити ще, можна положити ще кульок з медом. От багато даже там спорять, мед ложити, канді ложити, типу мед вони забирають і переносять в рамки. Так скажу вам, на практиці нічого подібного. Вони що канді, що мед. На, в нас, наприклад, ми коли набираємо, отак вони сидять зверху, не означає, що в них меду нема. Ми навіть буває, що такі сім'ї лож, ложили мед. Ну, кожну зиму це буває там з пасіки десять тих сімей положимо цей мед на всякий випадок. Так більшість з них, якщо ну, зверху вони, вони його все рівно не беруть. Тобто, якщо він їм не потрібен, вони його брати не будуть. Ну, тут видно теж. Це вони порозрихлювались. Це відводки минулорічні з карніки. Ну, тут збоку видно є мед. Ну, порозрихлювались добре, бо тепла погода. Ну, взагалі, в цьому році, можете подивитися минулі роки, як зимують нас бджоли. В минулому році, там, по-моєму, назва відео знімали ми вісімнадцятого січня. Там назва відео, як ми зберігаємо рамки. Як ми зберігаємо рамки і там огляд сімей. От там подивитись, то набагато краще вони сиділи.
Набагато краще був. Ну, це вони зараз тепло трошки порозходились. Тут сильна сім'я. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ну вісім під заставною ще.
Угу.
Набагато краще, але минула зима була стабільна. Більш стабільна. Тобто холод як настав, так він цілу зиму був, хоч і ранній. Ось так видно. Ну, в принципі, нормально. Ось такі сім'ї, їх треба оглядати частіше, бо вони можуть, ну, треба підложувати їм. Тут очеретяно, видно, сидять. Зараз ми ще перейдемо. Послабше, але тим не менше зими нормально. один, два, три, чотири рамочки. Клем нема, збоку ще мед є. І вони на меду ще піднялися, тому що збиралися сім'ї там на повномеді, можна сказати. Да, деякі попід'їдали, понятно. Ну і ж так сидять. І ще який признак, от так, хто думає там підгодовувати чи ні. Якщо сім'я отак сидить зверху, і це вже перевірено. Якщо в них меду вже немає, тобто вони доїдають його, ви тільки кришку відкриєте, вони на вас всі будуть летіти як шалені, бо в них вже меду немає їсти, вони стають агресивні. Ну, вже якщо починають опонашуватись, то, то вже, ну, тобто вони активні дуже стають, то то вже взагалі край, вже можна сказати, проблемно. Ну, в принципі, тут сидять нормально. Якщо взяти, ну, на глибину клуба, куди вони доходять, ну, це залежить від сили, тому що є, я віддвигав, вони сидять, буває, практично до низу, ну, а буває, що можуть і більше до верха сидіти. Взагалі в цьому році, я не знаю, можливо, весна прийде раніше. Так. Ну, ось так зимують. Взагалі для мене, якби, в середині січня мали би вони сидіти ще, ну сьогодні вже двадцять п'яте, мали би сидіти нижче, але це при нормальній зимівлі, мали би сидіти вони нижче, доверху тільки підніматися. Ну, частина сімей в цей період вже в мене завжди піднімалися, більше так доверху, ну, але з краю. Тобто це ще нормальний стан. От видно, якщо вони так сидять, там збоку ще мед є, і вони сидять ще на самому меду, тому що, ну, не могли вони скільки з'їсти.
Ну, активні стали, да. Щоб морозом дивилися, то воно було б набагато вони присівші. Ну, в принципі, вже не дивитися їх всі. Я їх, ну, я не знаю, переглядав, мабуть, тижня два назад. Тобто сенсу немає їх. Зараз ми перейдемо на другий ряд. Ось тут видно, сидять, вже піднялись. Хоча я вам скажу, ці сім'ї я дивився, цей весь ряд, де тут кірпічки, нічого не лежить, вони сидять на меду. Це. Тоже багато кажуть, що утеплений верх, вони піднімаються доверху. От подивіться, перейдіть, щоб не писали лишній раз коментарі, перейдіть, подивіться минулі відео, минулорічні, точно все так само, вони доверху не піднімаються. Так само ми зараз перейдемо, подивимося на прицепі. Ми в цьому році експериментуємо, щоб синички не дуже довбали, бо там не закрито у нас. Задвижка задвинута, не задвинута, вона просто вкорочена. Повністю закрите дно, тільки край, де не сидять бджоли, відкрите ось такий простір, буквально сітки. Бо, як правило, волога збирається ззаду. Да, там трошки більше вологи може бути. Це я відкривав, дивився. Ось так. Може більше бути вологи, але вони сидять краще. Плюс сім'ї, які загодовувались, також вони, тому що ну, збираєш все рівно десь ти чуть більш повномедну, десь повнішу. Коли ти їх загодовуєш, виходить, там меду набагато більше, і вони сідають набагато нижче. Тобто вони теж сидять покраще, так скажемо. Ну, тут така послабша, но тим не менше. Тобто навіть взяти, просто може попадеться, не знаю, є в мене може дві-три сімейки. Це такі там чи ройки, чи відводки були пізні. Тобто, а, кстати, там зверху ми покажемо. Зимують вони навіть слабі сімейки. Ось тут видно. Це бомба. А ну-ка. Тут сидять трошки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну там під заставною вже не буду читати. В середньому це шість рамок. Ну це клуби. Вони порозжимаються вже. Взагалі картина отак було би краще, щоб вони сиділи. Ну, сидять вони не всі рамки.
То їх не видно.
От один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут вже немає. Отак картина взагалі нормальна. Чесно вам сказати, коли взагалі треба ну, відбирати на це. Я то не займаюся селекційною роботою. На це треба відбирати, які сім'ї як сидять. І ну, багато факторів ще. Раніше я трошки цим займався, зараз я цим не займаюся. Ну, в принципі, ось тут гарно сидять. Тобто ті, що піднялися, велика вірогідність того, що у них вже може бути розплід.
Ось тут видно. Ну тут я можу з певністю сказати, що тут сидить степова, бо у мене частина вже є карніки. Але це вплив ніякий немає. Є як карніка гарно сидить, так і степова. Степова, звичайно, трошки, може пізніше вона розплід розпочинає. Взагалі ще тижня два, ну, п'ятнадцять днів до середини лютого і вже розплід буде, я думаю, в більшості. Так. Ну, тут це відводок, <laughs> дві кублойки зробили миші. Зараз. І пінопласт гризуть. Так. Тут видно розрихлилися, але мед ще збоку є. Так, більше тут я не будемо, а кстати зараз рогаті покажемо. Просто не, немає сенсу їх дивитися, бо я їх недавно попередивлювався, вони навіть трошки, пер... ну не недавно, звичайно, вже їх давненько дивився. Але з'їсти меду вони не могли, бо й не було. Були там трошки морозці. Пленки всі будуть весною мінятися, на зиму їх не міняв. Тут немає плівки, бо тут закрите дно. Я її зняв, щоб тут були щілини і йшов цей, тобто случайно осталося закрите. Я мусив зимою вже ж побачив, зняв, щоб його вже тут не розривати, там не отковирувати. І тут, в принципі, слабша сімейка, але все нормально зимує. Теж закрите дно. Десь з літа осталось, бо тут в них тяжко відкривати, вона всередину вложується. Так, перейдемо зараз сюди, глянемо. В принципі, ідеально, коли зимують. В принципі, сидять знизу, але тут не сильно, тут вже їх нема. Один, два, три, чотири, п'ять. Е, на рахунок сирості. Якщо так стоїть вулик високо, от вам і результат. Забор тут не плотний, вище плотний. Тут максимально дує вітер. По ідеї вони мали би бути вже під верхом. Ну вони не під верхом. Ця сім'я, до речі, я можу сказати, чи вона годувалася. Випустив, ні, тут я не знаю. Тут молода якась матка. По-моєму, годувалась, бо якась стоїть. Факт тому, що сімейка не сильна, мали би, по ідеї, це можливо хтось буде писати, по ідеї піднятися доверху. Ну вони не підняли. Так, ставили паузу, бо бджола залізла під кофту Олі.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут, можливо, є. В, де, в більшості сімей в цьому році, коли я складав гнізда, заставні не ставив. В деяких випадках це стало проблемою, бо трошки бджоли там посипалися, але в більшості вони з крайньої рамки перенесли гніздо, мед в гніздо. Тобто це всі сімей, які не годувалися. Ну і тут видно. Зрозуміло, що от такі сім'ї, які сильніші, розплід вони скоро вже погонять, якщо ще не, не почали. Ось тут видно. Один, два, три, чотири. Ну, взагалі, от така картина це. Це заглядувати тут більше нема чого <laughs> до весни. В принципі, я думаю, що ну, ось така, то це взагалі супер. І сім'я, до речі, сильна. Тут від... сидять під стінкою. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут теж сидять. Отак видно, зніми відео. І клуб займає, ну, добре займає, він аж видно воно звідти, повністю рамку на всю ширину майже. Звідси зніми, видно, як вони було скільки меду, вони його весь перенесли в гніздо. Ну, така зимівля в цьому році. Це я вам, ну, не по, хто, можливо, не бачив в минулому році. Перейдіть минулий і позаминулий. Тобто картина була трошки, трошки краща, скажімо так. Але тим не менше зимують. Вони ще не дуже прямо активні. Цей ряд, до речі, трошки, трошки краще. Ну, тут не дуже сильно. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять рамок. П'ять вуличок. Ну, в принципі, тут я покажу сімей. Я буквально недавно їх підложував. Так само. Ложу утеплення для чого, щоб конденсату було менше. Сам зверху положив рамку. Ще один момент, бо відео буде довге, але ну, вже дивіться, вибачайте. Ще один момент, який мені не сподобався по складанню гнізд. Тобто я не відка... зазвичай я відкачую, хто дивиться постійно, крайні рамки там три-чотири, я їх відбираю, відкачую, переплавляю на віск. В цьому році, так як складали гніздо, я їх не плавив, думаю, щоб меду хватило, там все. Не доставав, не відкачував. По ітогу ми занесли в хату ну, більше <laughs> десь тонни півтори меду. Ну, тонну це точно. Це скільки там, вісімсот рамок з медом ми занесли в хату. Ну, в будинок, на склад. Да, весною їх, якщо якесь розширення, то він, він використається, а якщо ні, то куди їх дівати? Тобто така є момент. Зараз постав паузу, підійдемо, розкажу про кра... фарбу.
Стосовно фарби, тут вулики були фарбовані вісім років назад. Верхній корпус це був фарбований дев'ять років назад, це лазурь. Тобто вона не дуже, вона навіть на другий рік, по-моєму, почорні-, почорніло вже. Ось ці нижні вісім років. Дно і ці нижні два корпуси. Це фарба Тріора. По-моєму, тоді ще Олександр Пасічник їх рекламував. І ось тут подивитися красніші. Теж це Тріора. Вверху лазурь, видно, отак вона шелушиться. Ну, в принципі, дев'ять років теж показник. А ось це червоне, ось це жовте, це все Тріора. Нижче так само. І при тому, що ця фарба фарбувалася з пульверизатора, вона розбавлялася, бажано нею, якщо фарбувати, то її не розбавляти. Тобто я її розбавляв практично до води. Да, вона дорога, але я просто сам так дивлюся, і скільки я використав і фарбу резинову, ось до резинова фарба, ну це вже фарбувалося по фарбі. Тобто результату такого не дає нічого. Ось так ось до перефарбовували вже ці вулики, обична П Ф-ка, воно скільки не, не служить. Ну, в принципі, це все, що хотів показати. Зараз ще покажу до отводків пару і перейдемо до прицепів. Покажу тут відводки. Ну, тут один, вроді би тут не карніка вийшла, а тут два відводка з карнікою. Вони не загодовувались, мед з них теж не качався. Ну, ось так вони зимують. Сіли під заставною. Ну, в принципі, от тут один, два, три, чотири, п'ять. Ну, це ось в такому вони стані були, може там одна-дві рамки скоротилися. І ось ще слабша. Але тим не менше сітка відкрита, зимують без проблем. Зараз подивлюсь, один, два, три, чотири. Тут немає. Чотири вулички зимують без проблем. Ну так, да, в цьому році така зима, але факт тому, що зимують вони і при хорошій зимі такої сили без проблем. Сіткою, ну, на, на такі рамки. Так, ідемо до прицепів. Покажу, як карніка в цьому році зимує. Ну, в принципі, ось так. Дно теж відкрите. Сила. один, два, три, чотири, п'ять, шість, можливо сім. І тут ще, да, тут ще сидять вісім. Це одна. Ну і ця друга. В принципі, нормально.
Так, покажемо, тут ми поставили задвижки на цьому прицепі. Не так, щоб в минулому році вони перезимували добре із тими задвижками, тобто вітер гуляє, але синиці довбали. Проблеми вони не зробили, але тим не менше. Тут ці сім'ї загодовувалися, але загодовувалися на повному гнізді, потім скорочувалися, а ні, вроді би і складалися. Бо загодовувались на повному гнізді. Так вони зимують, ну, тут трохи є вологи, але ззаді, подивіться, ось тут добре видно, сім'я не сильна і задвижка стоїть не до кінця. Тобто достатньо ось цього сіт, сітки, щоб вологи було мінімум. Ось навіть тут видно, там задвижка до, до скудова, тобто сантиметрів вісім тільки відкрито. І як сидять сім'ї. Тобто супер. Опа, тут ще вилізли, настукали. Та настукали. Ось так видно сидять. Ну, трохи волога є, але ззаді нема. Ну, не критично. Скажу, що можна в такому зимувати. Давай з цієї сторони ще подивимося. Ось так сидять. Критичної вологи немає, при тому, що дно практично закрите. Хтось скаже, що саме краще зимувати, тобто зверхня вентиляція, все, то я з вами згоден повністю, але просто така технологія, ніяких підкришників, ніяких подушок, ніяких холстиків. Тобто підняв дах і в принципі нормально. Цвілі немає, це вже все. Це при тому, що тут дно закрите. Так видно, відкрите тільки ззаді. Це для тих, хто боїться повністю з відкрите. Ось так. В принципі, став паузу. В цьому році що їх позакривав, кажу, що синиці, щоб не довбали, так покажи знизу, бо повністю відкрите. І думаю, що дуже все-таки високо, щоб там воно менше їх задувало, мало лі сильна зима буде, а по факту в цьому році цього робити взагалі не треба було. В плані підмору можна подивитися, тут більше крошки, ніж підмор. Це все не достане. Ну так. Як сидять. Так, більше я доставати не буду. Можливо, буде обліт, вам знімемо відео. Тут ми навіть не збирали гнізда, але загодовували на повному гнізді. Зараз не йти.
Я вам покажу. Покажи, де сидять. Плівки вже всі дираві, треба міняти. Весною цим займемося. Чесно кажучи, від цих плівок хотілося б відмовитись. Щось там видно чи? Ну, фактом більше ми не будемо. Хотілося б від цих плівок відмовитися, вложити щось типу, мені подобається в Канаді на Зарі ложе, е, ковроліна, щось типу того. Щоб їх і не здувало, і так, але один, один плюс з плівки, якщо вона нова, що зверху, тобто відкрив кришку і видно, видно, що, що відбувається. В принципі, на цьому все. Зняли для вас таке відео. Інформ-, інформаційним його назвати то важко буде, але думаю, багатьом буде цікаво. Все, всім гарної зимівлі, миру та добра. Всім пока.